Доброго дня, вітаємо вас в Палаці спорту «Галичина», де розпочався поєдинок першої ліги футзалу міста Львова сезону 22-го. В сьогоднішньому матчі Інкогніто може закріпитися на першій позиції, але зараз Володимир Барон. Інкогніто зараз вихід сам на сам, але тут не вдається завершити. Передача під удар, пробиває в нас, напевно, що перший забитий гол десь це змінить і комусь доведеться розкриватися. Зараз Любомир Титаренко про гравці Інкогніто. Ще одна спроба від Альянсу. Передача на правий фланг. Момент! І Борунець виручає свою команду. У нас наближається екватор першого тайму. Є удар, але м'яч іде Альянсу. Віталій Герда значиться першим номером у заявці. Зараз перспективний пас вперед. Розігнати контратаку. Тарас Турок віддає передачу на партнера непогано. І Володимир Борунець за 35 плюс. Різниця запустих пропущених. Зараз момент. Від Інко зараз згадаємо, але після цього кутового. Інкогніто є удар, який крас. Ще один аут зараз. Є удар, м'яч іде вище воріт, непогано. Хвилини у нас залишається. Момент і забиває Роман Олійник. Рахунок стає 1-0. Роман Олійник. І контратака Інкогніто. Зараз поклав суперника. Є удар. Удар. Позиції. Лідируючи у турнірній таблиці. Зараз який гол красивий забиває Інкогніто. А 23-й номер Андрій Савчишин. Втрата і можна забивати зараз Альянсу. Передача на партнера пішла. Є удар і м'яч влучає. Подає передачу і м'яч залітає у ворота. Отже, у нас відзначається Мар'ян Шевчук. Четвертий номер замкнув передачу. Така у нас Інкогніто. Передача на правий фланг. Є удар, і м'яч іде вище. На лаві запасних є, ось фізично, але зараз хороший удар, але Володимир Борунець на місці. Віталій Герда. Одразу ж у штрафний майданчик можна зараз пробити. Є момент і є в нас гол. Тарас Турок забиває і рахунок стає 1-3. Шов і Інкогніто розганяє свою контратаку. Роман Олійник віддавав на партнера. Гравець Інкогніто і аут для Альянсу. Передача в штрафний майданчик. І зараз на правий фланг. Непогано та прийшов суперник. Гравець Альянсу. Є удар, м'яч влучає у стійку. Контратака Альянсу. Тарас Турок. Закидання вперед на Остапенка. Ще одна нагода у нього. Пробиває. Ще один гол дозволив би десь Спокійніше би себе почувати. Зараз пробив в атаці Альянс. Є удар, і м'яч залітає у ворота. Ось так. Ось так у нас Альянс скорочує відставання. Володимир Брунець закидає далеко вперед. Точна передача, можна зараз пробивати. Пробиває Ігор Чмелик. Партнером Маркіян Данилевич пробиває на місці Володимир Брунець. Було дуже не пробувати завдати удару по воротах. Ворота там порожні, є удар, але все-таки виручає свою команду. Все, виходить за межі майданчика. 3-2 Інкогніто здобуває перемогу, але аплодуємо і Альянсу Інкогніто за сьогоднішній матч. А очікуємо зараз поєдинок Рут.